Immediately when the enemy starts shooting, you have to shoot back.
Військовий полігон неподалік Луцька. Сьогодні тут чергові навчання. Своїм бойовим досвідом діляться фінські та литовські інструктори.
We are training them, we are training platoon leaders so they can know how to lead the platoon, infantry platoon, in part of the company.
Ми тренуємо командирів взводу, тож вони зможуть орієнтуватися, як керувати взводом, а також працюватимуть у команді.
Тренують, зокрема, одиночний рух, командний рух, наступальні та оборонні дії. Такі навчання для сержантів військові із Литви та Фінляндії проводять уперше. На полігоні зібрали юних прикордонників, нацгвардійців, а також студентів військової кафедри Луцького національного технічного університету.
Вони ще не мають знання, вони ще в процесі навчання. Тому цей досвід для них є неоціненним. Вони будуть розуміти вже інші навіть напрямки, які за іншими стандартами, не українськими, буде йти підготовка.
Артур Сенчишин – прикордонник. Пройшов 4 роки Національної академії і вже більше року охороняє державний кордон. Відзначає особливий підхід фінів до підготовки військових. Бо, каже, попри те, що аналогічні вишколи проходив, вже у другий день цих навчань розуміє, чим фінська методика навчань відрізняється від української.
Щодо руху відділення при наступі, руху відділення при обороні, з які завдання визначає командир взводу, саме нашим таким початковим групам, в яких ми зараз навчаємося, цілком фундаментально схожі. Проте є різні положення підготовки до ведення вогню, є різні завдання, які визначаються вже як складу відділення.
Увагу військові інструктори акцентують саме на тому, аби хлопці та дівчата на полі бою часом у критичних ситуаціях могли керувати цілим підрозділом.
Leadership training is based on the certain system that you first you get a mission, and then you analyze the mission, and then you analyze the situation and make the options, and then you make the decision, and the most important, you can give orders.
Тренування командувачів розроблені на спеціальній системі. Спочатку ти отримуєш місію, аналізуєш ситуацію, робиш вибір і врешті ухвалюєш рішення. І, що найважливіше, ти можеш давати накази.
2 тижнів, впродовж яких фінські військові працюватимуть із українськими прикордонниками, нацгвардійцями і студентами, має вистачити, аби опанувати базові навички командування підрозділом. Тим більше інструктори зауважують, що хлопці і дівчата вже непогано підготовані.
The level of the participants, of the students is very high, and they are catching up the information very fast.
Рівень учасників, студентів, дуже високий. Вони дуже швидко вловлюють інформацію. І це лише початок, це базові тренування.
And it's just beginning. It's a basic training.
Ми матимемо і симулятори, і заняття у класах, і тренування в полях.
They'll go to the simulator, they'll go to the classes, they'll do the training in a field.
Тобто робитимуть усе, аби учасники навчань, опинившись у реальній зоні бойових дій, могли зорієнтуватися самі і скерувати цілий підрозділ. Прикордонник Артур каже, що отримані тут знання передаватиме своїм колегам, які не долучилися до вишколу.
Свої теоретичні, практичні навички підвищити та в подальшому використовувати під час навчання Нашої молоді, наших військовослужбовців, які безпосередньо служать зі мною на одному підрозділі, для того, щоб в подальшому, якщо буде така вказівка, могти поїхати боронити нашу батьківщину.
Такі навчання перші в Україні, та в подальшому їхню географію планують розширити. Як зазначили інструктори-організатори, із українськими військовими працюватимуть виключно в Україні, аби ті не витрачали час на переїзди.
У мене були перемовини з Міністерством оборони, і якщо в нас все вдасться, то ми тоді будемо на постійній основі з залученням університетів проводити навчання не тільки на Волині, а відповідно і в цілій Україні.
Наразі із військовослужбовцями і курсантами працюють восьмеро фінських інструкторів. Однак у подальшому планують залучати і нових фахівців. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.